Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Нагадую, що прямо зараз ви берете свою ручку, натискаєте на дзвіночок, який ви бачите, підписуєтеся на цей канал і ставите вподобайку для того, щоб це відео просувалося якомога яскравіше. І українці заряджалися позитивним відео і енергетикою шаманки Сейраш. Ну що, давайте поговоримо, що відбувається на кордонах. Сейраш, привіт! Що там в Білорусі?
Да, привіт.
Чого вони позбиралися там як з переляку?
Ну, дивись, по Білорусі. Перше, що випадає, це карта ностальгії. Ми таке вже бачили по білорусам. Вони вже купчилися, вони вже збиралися, вони вже лазили по прикордонню, вони вже робили відімость якогось активу. Давай так це назвемо. От, чи буде якимось обозримим будущим якісь просування, нападання? Ні. Випадає паж мечів. Це ДРГшники, так, провокації, так, але я не бачу, щоб було прийнято рішення якогось активного походу, а особливо в якому беруть участь білоруси, самі білоруси. От тут знову починається затик у Луки, де не зовсім та білоруси прагнуть іти у бій проти України. От, але певні, скажімо так, показові напруження на кордоні з того боку, вони дійсно є.
Угу.
Провокації дійсно ДРГшні будуть, але це поки не про наступ.
В мене питання стосовно росіян, які на півночі України зібралися і кошмарять Чернігівську, Сумську область і Харківську області. Який там плани, чого в березні місяці очікувати від того збіговиська? Кажуть, що вони розвернули додаткові далекобійні, господи, додаткові іскандери для того, щоб бити по нас балістикою. Кажуть, що вони там позбиралися і вже готові йти. Чуток багато. Що з них правда, а що міф?
Зараз. Ну дивись, по Чернігівському напрямку ми маємо якусь відверту дезінформацію. Ну, я маю на увазі в кількості скупчення, якусь таку історію. Тобто там не до такої степені, як про це розганяється. Чи є загроза з того напрямку? Знову ж таки, ДРГшна, якась подібного роду загроза, але не зовсім наступальна. Я не бачу, щоб коротше, ми говорили про наказ про наступ або про чіткі, ну, про, як мінімум на сьогоднішній день, про чіткі якісь моменти, пов'язані з наступом. Так, Суми.
А зі сторони Сумського напрямку, ну, по-перше, Суми будуть обстрілюватися, і Сумська область, прикордоння, ДРГшники знову випадають. Чи на Сумському напрямку вони купчать якісь ресурси? Да, купчать, але вже вкотре в мене випадає дуже хитро. Не факт, що це предназначено для Сум. Тобто тут немає в мене, знаєш, як там скупчення, якесь базування, якісь навчання дійсно відбувається подалі, але по напрямку до Сумського, да, до Сум. Але я не впевнена, і я дивлюся вже вкотре, я не впевнена, що це саме військо, яке має йти на Суми. От, тобто тут поки знову такого прямо моменту ДРГ так, прощупування ситуації так, намагання наробити лиха так, поки якось так, поки по наступальним моментам, поки випадає під, ну, повішений.
Мгм.
Тобто це не про, якщо вони і приймуть таке рішення, то це явно не прийняте рішення зараз, розумієш? І це не завтра прийняте рішення. Там не та кількість резерву та ресурсу, навіть зібраного для того, щоб прям зовсім кудись іти.
Мгм.
Так, зараз. Харківський напрямок. Ну, та сама історія, прикордоння ДРГ, прощупування ситуації, якісь розвідувальні штуки, намагання зіпсувати нам якісь, я так розумію, можливо, оборонні, знаєш, споруди, якісь подібні речі. Це те, що стосується зі сторони вище по карті, тобто це туди більш до Сумського, ти зрозуміла, з тієї сторони, там, де Білгород, оця вся історія, типу, там, де якраз у нас це ось, <laughs> от буквально рукою, оцей напрямок, від якого у нас 30 кілометрів, 35.
Мгм.
От, там немає, зараз я не бачу, щоб там була якась серйозна група, саме в тій точці. Серйозна група у нас на Куп'янську. Отам, от, да, отам серйозна група. Там велика кількість озброєння, там велика кількість стоїть військових, вони намагаються штурмом брати ту Синьківку, вони намагаються прощупувати наші лінії оборони, вони намагаються вийти на Куп'янськ. І їхня ціль – Куп'янськ.
Слухай, давай от подивимося правді в очі. Я боялася задавати це запитання комусь з майстрів, але ну, напевне, варто про це поговорити. Що хочуть насправді москалі? Вони хочуть віджати Донецьку, Луганську область і залишити окуповану частину Запорізької і Херсонської області, щоб відрізати нас від Азовського моря. Чи вони планують ще додатково захоплювати території, мається на увазі Дніпропетровську область, там Миколаївську, Одеську, Харківську.
Так.
Дивись, мінімальний план – вийти на кордони Донецької, Луганської області. Максимальний план – дожати до коридору, такий, як планувався з самого початку.
Угу.
Це від Харкова повністю низ і отуди, да, у бік, ти зрозуміла, Молдови. Ну, тобто, оцей коридор.
Угу. До Придністров'я дійти.
Да, до Придністров'я. Чи є такий варіант? Ні, немає. Ні, немає. Вони, ну, якби, да, ситуація у нас напружена, да, нам здається, що все капець, але коли вони по 2 роки штурмують Бахмут з Авдіївкою, подібні масштабні просування, особливо те, що стосується міст-мільйонників, по типу Харкова, да, або по типу того самого Миколаєва з Одесою, це вже зовсім інша історія штурмів. І так воно не працює. Це треба розуміти. Тим паче, що на початок війни у них було прикриття авіації, у нас було слабке ППО, та авіація залітала, вона бомбила.
Угу.
Авіація – це найстрашніше, що може бути у військових, да, моментах. Це ще більш загрозливіша історія, ніж РСЗО та там якісь іскандери, установки ракетні, розумієш? Тобто авіація – це прям капець-капець. От, зараз немає такої змоги, немає змоги прорватися десантом, розумієш, да, на деяких ну, на деяких частинах там фронту або великих міст. Це не так просто, бо тебе там зіб'ють і ну, коротше, і будеш ти там пікетувати.
Угу.
А тим паче ми бачимо такий літакопад загадковий, який у нас відбувається, а він же не закінчується. І кораблики не перестануть тонути теж, ну, якби, і нефтебази горіти не перестануть на РСі. А там ситуація для них буде погіршуватися. Тому їх отакий план – це коридор. Коридор, який вони прорубити не можуть. І зараз вони намагаються зробити максимум, зажати нас в незручні для нас позиції для того, щоб тиснути на перемовини та шантажувати. Оце їхній план.
Угу. Скажи мені, Придністров'я, періодично весною в них починається загострення, і коли починає сходити перший пролісок, вони починають проситися до Росії. Чи цього року на 8 березня буде Придністров'я проситися до Московії?
Ну, дивись, у мене знову випадає, що по цій інформації ми маємо місяць. Щось там не так з цієї інформації, якась, да, якась брехня.
Брехня якась.
Щось от ми відчуваємо по повітрі, от що нам там, знаєш, такого попахує словом на букву «П» з цього приводу. А от єдине, з чого раптом може бути якась реакція на те Придністров'я, якась відповідь від РФ, це виключно під вибори, але я поки там не бачу Я не бачу якогось нового етапу для Придністров'я. Тобто в них шут випадає перевернутим, обнулення не відбувається, статус кардинально не змінюється, ти зрозуміла. Тобто тому тут таке, якби.
Угу.
Переживати за Придністров'я, ну чесно, ресурсу в Придністров'ї якогось там глобального, грандіозного, ну його просто немає. У нас колесо фортуни перевернуто. Три каліки в два ряда, два діди з берданкою підуть у наступ на Україну, ну, типу, про що взагалі йде мова? Якихось поставок, якихось можливостей там якось навести кіпішу, кількості, когось туди докинути, закинути, долетіти, доплити, доповзти, у Ерефії немає цієї можливості, бо виходить, що Придністров'я цікаво заблоковано. Ну, ти зрозуміла, як територія, яку потенційно можна було би використовувати. Вони її не використали в 22-му році, вони її зараз не можуть використати. Тобто це така собі квазі-республіка, яка там оце додихає, як ото конвульсивний, понімаєш, цей горобець, якого там, я не знаю, там, чи ну, оце.
Угу.
Ресурсу там якогось грандіозного нема. Чи є тиск від Молдови на Придністров'я? Ну, певним чином дійсно є. І він має бути, і він буде продовжуватися. І там він іде контрольований так, як треба, із підтримки партнерів, ну, да, які є у Молдови. Тобто там Румунія підтягується, оця вся історія. Ну, коротше. Тому Придністров'я боятися, ну...
Слухай, ще одне питання. Зараз говорять про те, що Румунія теж буде блокувати Україну, і теж в нас можуть погіршитися стосунки на тлі того, що відбувається з Польщею, на тлі того, що Угорщина все ж таки десь там потирає руки і каже: ха, зараз ми вам зробимо паску. Чи дійсно в нас можуть погіршитися стосунки з Румунією, чи це все ІПСО для того, щоб ми тут нервували?
У нас тут навпаки з Румунією прийняті якісь правові рішення, пов'язані із колесницею. Навпаки, ми щось чи підписали, продомовилися про шляхи,
Угу. Угу.
про шляхи того, як буде воно їхати і йти. І давай так, навіть без карт, тієї інформації, якою я просто володію як людина, і із-за того, що там є у фонді гуманітарному, ти зрозуміла, якби, да, волонтерському.
Угу.
А зараз ця логістика будується, як мінімум, ну, починає будуватися через Румунію в об'їзд, і румуни раді грошам.
які до них ідуть. Тому що це кожен провіз фури, це ну, гроші до бюджету, і там навпаки у мене випадає якась, ну, тупо домовленість, пов'язана із шляхами через Румунію.
Гроші до бюджету.
Тому навряд чи там буде щось таке, як у Польщі. У мене поки немає таких якби поползновень. Ні, звісно, ми згадати можемо будь-які відносини, але поки наче все окей.
Ставимо на цьому три крапочки, тому що про стосунки України, Польщі і Європи, і прибалтійських країн ми поговоримо вже в наступному випуску. Буде досить цікаво, тому що ми розглянемо не лише ситуацію, яка відбувається на кордоні з постачанням зерна, з постачанням зброї, з блокуванням українського кордону. Ми поговоримо взагалі про те, що чекає українців як в Україні, так і за кордоном, і як зміниться ставлення світу, і чи зміниться воно. Тому ставимо три крапочки. До наступної зустрічі. Чекайте на наступний випуск. І щоб нічого не пропустити, підписуйтеся на цей канал, тисніть дзвіночок. От прямо зараз берете пальчик, так хоп, натиснули і підписалися. Підписуйтеся на соцмережі шаманки Сейраш і на її телеграм-канал. На цьому прощаємося з вами. До нових зустрічей.